Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття фізичної культури. Давайте ж спочатку повторимо ходьбу. Ставимо ручки на пояс і йдемо звичайним кроком. Потім на носочках, на п'ятках і далі з різними положеннями рук. Ставимо ручки вгору і так йдемо. І ручки в сторону. Повторимо ще вправу, яку ми вивчали на минулому занятті. Кидання м'яча об підлогу і його ловіння. Тримаємо м'яч в руках, ноги на ширині плечей. Будемо кидати м'яч об підлогу і уважно дивитися, щоб його зловити. Розпочинаємо. Слідкуємо, куди він падає, щоб його зловити. Молодці! Виконуємо 16 разів. Вивчимо сьогодні стрибки з обруча в обруч. Ставимо ніжки разом, ручки на поясі, на підлозі в нас стоїть два обручі. Нам потрібно застрибнути в обруч і потім перестрибнути в другий. Вистрибуємо тепер, розвертаємось і стрибаємо так само назад. Виконуємо 8 разів. Виконаємо ще ходьбу з рухами рук угору і вниз. Будемо почергово піднімати і опускати руки з м'ячем. Виконуємо спочатку вправу вперед, а потім повертаємось назад. Розпочинаємо. Піднімаємо ручки вгору, опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Тепер розвертаємось і виконуємо так само. Виконуємо цю вправу 3 рази. Молодці! Ми сьогодні з вами повторили вправи, які виконували на минулому занятті, і вивчили нові, тому їх можете виконати ще раз. І чекаю вас на нових заняттях. До побачення!